Наш топ із 17 країн, в яких ми побували в 24-му році. Сінгапур – місто майбутнього. Тут, як в Аватарі, гігантські сади, неймовірні технології. Це топ із всіх міст. Найкращі пляжі, бірюзова вода і відчуття, наче в раю, тільки на Мальдівах. Тут ми плавали з акулами і скатами. Найкраща країна для подорожей – це Франція, неймовірна природа і найромантичніше місто Париж, де ми святкували 10-ту річницю. В цій країні ми побачили сьоме чудо світу Петра, заночували в пустелі в готелі Куполі і купались у Мертвому морі. Це Йорданія. Балі – найідеальніший острів. Тут є все: вулкани, водоспади, чорні пляжі та культура, якої більше ніде немає у світі. Найсмачніша країна – це Італія. Тут найбільше древніх міст і споруд з вау-ефектом, а Венеція – то окрема любов. Країна, в якій найвищі хмарочоси, найдорожчі авто і помпезні готелі – це Емірати. В Таїланді найкращий масаж, найсмачніша вулична їжа і самі усміхнені, безтурботні люди на землі. Малайзія. Тут апартаменти з басейном на даху і видом на мільйон за ціною київської квартири. Ідеальна країна для життя – це Іспанія. Вічне літо, хамон, сієста, фієста і розслабленість у всьому. Андорра – найнедоступніша країна, в яку не можна прилетіти, найбільший спа у Європі і один з кращих гірськолижних курортів. Австрія – країна, де все чітко по правилам. Чехія – найсмачніше пиво і рулька. Польща найближча нам по духу, тут всі один одного розуміють. Бельгія – смачні вафлі та краща картопля фрі, яку ми пробували. Тут найбільше толп туристів. В Нідерландах можна все, але не ходити по велодоріжкам. Тут великів більше, ніж людей. Країна, де мало хто був, тут безкоштовний транспорт і найатмосферніша різдвяна ярмарка – це Люксембург. Не забудьте підписатись і написати, що у вас в топі.